Доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну рибу на сковорідці. Рибу червону, я маю ось такі куски риби, буду я їх різати такими стейками. Риба швидко готується і так за простим таким рецептом складаю її на тарілку. Ось риба в мене готова. Рибу я готую за звичайним простим рецептом, використовую тільки сіль і перець. Ось я її тако трошки підсолюю. Повністю з одного боку солю. Ой, і ось перчу її так не дуже сильно, трошки поперчила. Ось так риба промариновується. Тепер її повертаю на другу сторону і з другої сторони також трошки її підсолю. Ось я її з двох боків підсолила, підперчила. І тепер я залишаю приблизно на годинку, щоб вона промаринувалася. Не використовую ніяких приправ, нічого, просто сіль і перець і залишаю на годину. Ось рибу я буду зараз жарити на олії. Олію я вливаю в каструлю, олію я вливаю на сковородку, щоб вона повністю розігрілася. Олія розігрілася на середньому вогні. І тепер я накладаю рибу. Ось, з одної сторони рибу я обжарила приблизно дві-три хвилинки, ну вона вже готова. І тепер ще перевертаю на другу сторону, щоб вона добре прожарилася. Ось, риба готова. Ось риба готова. Риба вийшла смачна, дуже швидко готується і за простим звичайним рецептом. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей! З наступаючим Новим роком!